Брати і сестри, давайте ще разом скажемо слава Ісусу Христу. Він є наш захисник, амінь. Він є наше спасіння. Він є наша сила. Він є радість, Він є зцілення. Він той, хто подарував нам вічне життя. Скільки ще можна всього перечисляти, що зробив Ісус Христос для нас з вами? Як Ісус Христос сьогодні бажає, щоб ми ходили з вами в спільності з Ним, в Його світлі, в радості, в чистоті, в святості. Як це важливо. Брати і сестри, я хотів би сьогодні з вами трошечки порозсуждати на те, наскільки важливо ходити в світлі Ісуса Христа. І наскільки важливо нам зрозуміти, що ті люди, які ходять сьогодні в спілкуванні з Богом, в світлі, в правді, в істині, ці люди можуть перемагати гріх, бути в Божій святості і бути в спільності разом з Господом. Я не вірю в те, що людина може ходити в світлі Божій, в світлі Ісуса Христа і залишатися, скажімо, залишатися в гріху. Неможливо так бути в світлі, ходити в світлі і продовжувати грішити, як грішать сьогодні люди. Слово Боже каже, що значить, людина обманює сама себе, що вона ходить в світлі Ісуса Христа. Якщо відбуваються ці дії. Нам дуже важливо сьогодні зрозуміти. Відкрийте, будь ласка, перше післання Івана, перший розділ з 5 вірша. І ось звістка, яку ми чули від Нього, і сповіщаємо вам, Бог є світло, і немає в ньому ніякої темряви. Ми можемо сказати на це амінь? Нема ніякої темряви в ньому. Далі, коли говоримо, що маємо спілкування з Ним, а ходимо в темряві, то говоримо неправду і не чинимо за істиною. Брати і сестри, якщо людина бачить, що гріх за гріхом, гріх за гріхом, значить, ця людина не є в світлі Божому. Вона не досягла того світла. Людина не війшла в те справжнє світло Ісуса Христа. Тому що в світлі Ісуса Ісус допомагає побачити ці гріхи і звільнити від цих гріхів.
А коли ходимо у світлі, як Він у світлі, то маємо спілкування один з одним, і кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає нас від усякого гріха. Коли говоримо, що не маємо гріха, то обманюємо самих себе, і істини в нас немає. Коли сповідуємо гріхи наші, є вірний і праведний, щоб простити нам гріхи й очистити нас від усякої неправедності. Коли говоримо, що ми не згрішили, то робимо Його лжемовцем, і слова Його немає в нас. Ось прості речі, які Ісус Христос сьогодні хоче донести до нас. Прості речі. Перше, на що я хотів би разом з вами зауважити, неможливо мати спілкування з Богом, бути в Його світлі і ходити в цей час в темряві. Ми маємо розділитись, ми маємо вибрати, чи нам потрібне Боже світло і бути в цьому світлі, і в темряву не повертатися. Якщо ми в темряві, значить ми недостатньо ввійшли в світло Ісуса Христа. І це Слово Боже має сьогодні дуже нас з вами, знаєте, застерегти. Тому що якщо ми не будемо в світлі Ісуса Христа, ми не зможемо устояти перед гріхом. А якщо буде гріх, а гріх, він породжує смерть. Я думаю, що якби заключення, ітог, він зрозумілий. Так чи ні? Далі, слідуюче, що хотілося б зауважити з вами. Коли ми ходимо у світлі, як Він, тобто як Ісус Христос, ми маємо досягати, я хочу ходити в світлі, як Ісус Христос. Він ходив у світлі, Він був світлом. Тоді кров Ісуса Христа, жертва Ісуса Христа, вона буде нас з вами очищати. Є чітка умова. Хочеш сьогодні очиститись, хочеш сьогодні освятитись, іди в світло до Ісуса Христа. Не стоїть десь стояти, знаєте, за кімнатою, за дверями, там, де темрява. Війди в світло, війди в присутність Божу, війди, і Господь тобі допоможе очиститись і освятитись. Третє, що ми маємо ще в цьому світлі робити? Ми маємо сповідати наші гріхи. Тобто, коли ми сповідуємо свої гріхи, виносимо їх в світло, тоді Бог прощає і очищає.
Поки ми не винесемо свої тайні гріхи в світло, брати і сестри, неможливо звільнитися від них. Неможливо. Чому диявол багатьох людей атакує, каже, соромно, не кажи, не розповідай, хай ніхто не знає, не служителю, нікому не кажи. І людина мучається, диявол тримає міцно на тому крюку такому, не крючку вже, а крюку такому хорошому. В капкані тримає людину і що хоче, те й робить з нею. Ми бачимо чітко, що пише Іоанн. Іоанн пише дуже прості речі. Ось звістка, яку ми чули від нього, і сповіщаємо вам, Бог є світло, немає в ньому ніякої темряви. Коли говоримо, що маємо спілкування з ним, а ходимо в темряві, то говоримо неправду і не чинимо за істиною. А коли ходимо у світлі, як Він у світлі, то маємо спілкування один з одним, і кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає нас від усякого гріха. Коли говоримо, що не маємо гріха, то обманюємо самих себе, й істини в нас немає. Коли сповідуємо гріхи наші, є вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності. Я думаю, що всі ми хочемо бути праведними людьми, так чи ні? Так. Ми хочемо бути праведними. Брати і сестри, якщо ми прийняли християнство, якщо ми прийняли Ісуса Христа, нашого Господа Бога, як Спасителя і Скупителя, якщо ми прийняли Його Слово, то давайте будемо виконувати Його Слово. Давайте не будемо придумувати щось нове. В 21 столітті не новий Бог з'явився, який був, якого не було, можливо, раніше. Чомусь християни 21 століття по-другому показують сьогодні Бога, по-другому віра якась. Багато чого дозволяють собі, багато гріха дозволяють, беззаконня різного, і кажуть, ну, він же ж люблячий Бог. Він все пробачить. І живуть люди, знаєте, сьогодні на два лагеря. І Богові хочуть служити, бо як уже ж душу хочеться спастись. І гріх люблять, світ люблять гріховний. Є, знаєте, Боже світло, Божа святість. І так називаємий гріховний цей світ. І сьогодні люди, багато, особливо молоді, вони, знаєте, на такому от виборі стоять, чи туди, чи туди.
Підлітки, да й старші сьогодні люди, на жаль, теж сьогодні стоять перед цим вибором, іде боротьба сьогодні щодня. Брати і сестри, якщо ми сьогодні з вами перестанемо духовно кормити себе кожного дня, а будемо кормитися сьогодні з телевізорів, знаєте, з екранів телевізорів, скажімо, з інтернету, з різних ютуб-каналів, то не дивуйтеся, що завтра ми будемо отак от по горло в болоті в трясовині, з якого не зможемо вилізти. Не дивуйтесь, чого злість приходить, чому мир втрачається, чому в голову лізуть всякі, знаєте, слова злі, скверні. Не дивуйтеся. Другий розділ нам говорить про те, брати і сестри, якщо хтось з вас грішив, відступив сьогодні, ви охололи, можливо, сьогодні. Сьогодні потрібно навернутися до Господа, бо Господь є наш заступник. Слово Боже, Іван, він нагадує, діточки мої, діточки мої, це пишу вам, щоб ви не грішили. А коли хтось грішить, то ми маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа та праведного. Він є умилостивлення за гріхи наші, і не тільки за наші, але й усього світу. А з того дізнаємося, що ми пізнали Його, якщо дотримуємося Його заповідей. Хто говорить, я знаю Його, а заповідей Його не дотримується, той лжемовець, і істини в ньому немає. А хто дотримується Слова Його, у тому істинна любов Божа звершилася. І з цього дізнаємося, що ми в ньому. Хто говорить, що в ньому перебуває, той повинен і сам поводитись так, як поводиться він, Ісус Христос. Четверте, що хотілося нагадати усім нам, пам'ятайте, брати і сестри, що наш заступник Ісус Христос. Заступник – це більше, ніж адвокат. Адвокат ситуацію по статтям викручує, а заступник – це той, хто каже, це не він, це я, я його вину взяв на себе. Це не він, це я. Я винуватий, що він вчинив, я винуватий, що десь не додивився, я винуватий. Так ось заступник бере 100% вину на себе і там її розпинає на хресті.
Яка велика дія відбувається від нашого Господа. Брати і сестри, і п'яте, якщо ми будемо ходити з вами в світлі, то ми будемо дотримуватись Його заповіді, Його Божої любові. І Господь, Він буде перебувати в тобі і в мені. Амінь. Я хотів би з вами помолитися зараз, сказати: Боже, благослови, допоможи мені сьогодні оце все витримати, бути в світлі, не грішити. Якщо є гріх, я визнаю свій гріх перед Господом. Я визнаю, сповідую перед служителем, перед Богом. Я сповідаю. Я хочу сьогодні бути в числі дітей Божих, святих. Амінь. Хто може перебувати в скинії Божій, ми на початку читали. Хто може бути на святій горі Божій? Той, хто чинить правду. Так чи ні? Той, хто виконавець Слова Божого. Схилимось перед нашим Господом. Помолимось. Дорогий наш люблячий Господь, ми хочемо щиро подякувати Тобі, Отче, Батьку, за Сина Твого Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі за нашого Спасителя, за нашого Іскупителя. Ми дякуємо за нашого Господа. Він був світлом, Він є світло, і Він ходив у світлі Твоєму, Господь, завжди. Він є істина, Боже. Благослови, допоможи кожного з нас бути, Господь, в істині, любити істину, перебувати в світлі Ісуса Христа, Боже, перебувати в Слові Божому. Якщо ми згрішили, дай нам свої гріхи визнати, Господь, перед Тобою, перед Богом, перед небом, Господь, не ховати ці гріхи, бо ці гріхи нас вб'ють, ці гріхи, вони породжують смерть, Боже. Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, Боже, яви славу Твою, яви милість Твою, Господь. Ми просимо, допоможи усім нам бути в правді Твоїй, любити один одного, покривати любов'ю один одного. Боже, благослови, ми просимо в ім'я Ісуса. Поведи, Господь, нас, алілуя. Господи, дай нам любити Слово Твоє. Дай нам, Господь Ісус, їсти з столу Твого, Боже. Дай нам насичуватись Словом Твоїм. Просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Наповни наші душі правдою Твоєю, миром Твоїм і благодаттю Твоєю. Нам дуже потрібно сьогодні Твоє Слово. Нам дуже потрібна сьогодні Твоя святість. Нам дуже потрібно Твоє очищення і Твоє освячення, Боже. Дай зануритись в Тебе, дай зануритись в Слово Твоє, дай увійти повністю в світло Твоє і не виходити звідти, Господь. Дай, Господь, любити Твою правду, благослови. Дай нам любити один одного, Боже. Дай нам сьогодні не підвищуватись один над одним, Боже. Благослови нас, Господи, ми просимо в цьому. Прости всякий гріх, всяку неправду. Ти бачиш боротьбу кожної душі. Ми боремося сьогодні з всяким гріхом. Ми боремося сьогодні з всякою спокусою, Боже. Ми боремося всяким злом сьогодні, з усяким беззаконням. Боже наш, і ми просимо, допоможи нам, благослови нас, захисти нас, оправдай, очисти, освяти, Боже. Хто вчинив якийсь гріх, Господь, перед Тобою, прости, Боже, щоб диявол за той гріх не ухватився, Боже, і не нашкодив, не приніс великої шкоди, Господь, в життя, Господь, Твоїх дітей. Поки є час молитися, поки є час каятись, поки є час сповідуватись, благослови нас, Господь, зробити це, Боже. Допоможи, Господи, щоб не вірвався, Господи, ангел смерті в наші дома, щоб не приніс багато шкоди, Господь, щоб не було ніяких втрат. Ми просимо Тебе, дай сьогодні нам вірою помазати кров'ю Агнця косяки нашого серця, Боже. Дай нам помазати наші серця, Господи, ми просимо. Дай нам сьогодні притулок знайти в Тебе. Дай нам захист знайти сьогодні в Тебе. Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Помилуй нас, Господь, спаси нас, врятуй нас, Господь, оправдай нас. Просимо, благослови далі хід служіння, благослови проповіді, братів благослови. Боже, благослови далі молитви, Господь, благослови усю церкву Твою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа просимо. Амінь.